Послання тисяча двісті вісімдесят три. Кожна людина володіє рисами мого Отця. Вівторок, друге грудня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять три десять. Моя ніжно улюблена дочко, незважаючи на дні темряви, які лежать попереду, коли світ буде очищений від гріха, і коли я буду відкинутий як більше не актуальний, я надалі є Богом великого милосердя. Я нагадую вам, що я легко прощаю і люблю усіх кожною частиною мого єства, хоч багато мучить мене своєю байдужістю або ненавистю до мене. Я приймаю той факт, що мене не люблять так, як раніше, і що віра мого народу охолола, бо це було передбачено. Моїм обов'язком є звільнити зараз людину від рабства, накинутого їй сатаною через спокуси. Доки людина не вірить в сатану, найбільшого бича для людства, доти вона не визнає моєї доброти, моєї любові та мого існування. Як важко тим з вас, які знають мене, залишатися в стані ласки. Подумайте, як далеко заблукали ті душі, які взагалі не звертають на мене уваги. Душі, які знають, хто я є, але які взагалі не присвячують мені свого часу. Ті, власне, душі, яким були дані таїнства та правда, але які відмовились від свого права на моє царство. Багато з них поклоняються фальшивим богам і присвячують себе майже щодня гонитві за речами, які не походять від мене. Ніхто з цих людей не любить мене, але я люблю їх і завжди буду любити, бо вони є частиною мого тіла. Також є ті душі, які невірні мені, які зраджують мене і які готові повірити в нові одкровення, що ставлять під сумнів мою божественність. Вони також дозволили своїй любові до мене виснажитись, хоч я люблю їх так само, як і тих, які люблять мене усім своїм серцем. Я ніколи не здамся, шукаючи місця в їхніх серцях, шукаючи моменту, коли вони зможуть відповісти мені, або коли вони зможуть остаточно прийняти моє велике милосердя.
Людина створена на Божу подобу, і, як будь-який батько, Бог бачить себе у своїх близьких, і це приносить йому велику радість. Кожна людина володіє рисами мого Отця. Добро є в кожному з вас, і саме ця доброта доводить вам, що Бог є присутній. Радійте, коли ви є свідками доброзичливості, любові, терпеливості і великих справ милосердя, бо ви можете бути впевненими, що це діє присутність Бога в душах, які проявляють ці риси. Саме ця доброта в серцях грішників переможе зло. Ви ніколи не повинні втрачати надію, бо я є всемилосердний, і моє співчуття всеохоплююче. Я ніколи не відкину того, хто взиває до мене. Я тільки бажаю принести їм мою любов, мій мир та моє славне царство. Моліться, мої дорогі послідовники, щоб я міг розпалити любов у серцях тих, які відпали від мене. Я буду боротися до кінця, щоб могти зібрати усіх Божих дітей, і особливо моїх ворогів, та принести їм вічне спасіння. Ваш Ісус.